До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. 27 липня 2022 року рейдовою бригадою лісової охорони державного підприємства «Буський лісгосп» проведене спільне патрулювання разом із працівниками ДСНС за додержанням вимог лісового та мисливського законодавства, забезпечення охорони лісів від пожеж. Муніципальний хор «Буян» на чолі з його керівником Ярославом Линєвим організувало благодійний концерт у Народному домі нашого міста. Більше інформації про проведення концерту у наступному сюжеті. Як завжди на висоті, під гучні аплодисменти глядачів муніципальний хор «Буян» під покровом незамінного керівника Ярослава Дмитровича виступав у будинку культури. Концертна програма була насиченою та дуже зворушливою.
Складно співати у такий період, коли навколо смерті розруха, коли люди втрачають своїх рідних, свої домівки. Але ми знаємо, що завжди пісня у всі часи, особливо такі тривожні, важкі, піднімала дух, рятувала українців від тривог і вказувала на якесь світле вирішення тої проблеми.
Пісні, які виконував муніципальний хор «Буян», не залишили нікого байдужим. Складною була концертна програма і тим, що старалися охопити період, починаючи від січових стрільців і до тепер.
Через сучасну пісню, яка звеличує подвиг нашого солдата. Дякуємо всім, хто був з нами, а хто не був, я думаю, варто подивитися, переглянути наш відеозапис.
Один вір заплаче низько опівночі. І кров по долині накриє мурава.
В загальному весь концерт тривав більше години, і за цей час спільними зусиллями глядачів вдалося зібрати 5936 гривень, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Повну версію концерту муніципального хору «Буян» ви зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».
У Підкамені відбулося відкриття соціальної пральні завдяки реалізації парафіяльних міні-грантів у рамках проекту «Екстрене реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022» від Карітас України за підтримки Карітас Жовква. Відкриття розпочалося чином освячення, яке звершив правлячий архієрей Сокальсько-Жовківської єпархії Українсько-греко-католицької церкви Кир Михаїл Колтун. Владика наголосив на важливості соціальних проєктів та благословив на добру працю. До вітального слова були запрошені директор Карітас Жовква отець Степан Макар, фасилітатор громад Карітас Жовква отець Ярослав Малиш, голова Золочівської районної ради Орест Кавецький, голова Підкамінської громади Богдан Бутинський, голова Залозецької територіальної громади Андрій Нога та волонтери Підкамінщини. Розчулили усіх присутніх слова вдячності від Антоніни Дідик, внутрішньо переміщеної особи, яка втратила свій рідний дім і знайшла прихисток у Підкамінській громаді. Проєкти, які реалізовуються благодійною організацією «Благодійний фонд Карітас Підкамінь», є дуже важливими для потребуючих осіб, оскільки дають можливість відчути їм те, що вони не самі зі своїми проблемами, а що їх розуміють, підтримують і допомагають. Працівники благодійного фонду «Степ» організували цікаву акцію у середмісті Бродів. Більше інформації у наступному сюжеті. Погратися із котиками та цуценятами, посмакувати холодними напоями, послухати виконання пісень, покататися верхи і ще багато іншого мали змогу отримати жителі нашого міста Броди, а також гості. Таку акцію організували працівники благодійного фонду «Степ».
Ми організували таку акцію, як «Даруємо добро». Зараз під час війни хочеться того добра, хочеться трошечки якогось, хоч невеличкого, але свята. І ми вирішили таке свято подарувати діткам.
Організатори до проведення заходу доклали максимум зусиль, аби свято вдалося. Долучилися до його проведення також гості з інших міст.
Ми залучили до акції лікаря ветеринарної медицини з міста Тернопіль, який розказує людям, які хочуть взяти тваринку з притулка, як за нею правильно доглядати, як її лікувати, як її вакцинувати, яка потреба мусить бути в стерилізації тварин, як їх чіпувати і для чого це потрібно. Також до нас у нас сьогодні в гостях представники з кінного клубу «Капріоль». Ми надаємо послуги по іпотерапії, катання діток верхи.
Даємо солодощі. Також запросили дівчинку з дуже чарівним голосом Богданку, яка сьогодні радує нас всім співом своїм.
Представники благодійного фонду «Степ» подбали про комфорт дітей не лише бродівських, а й тих, хто змушений був покинути власні домівки через вторгнення рашистів, посприяли фінансово проведенню заходу і благодійники за кордону.
Ми дуже вдячні нашому меценату Френку з Німеччини за те, що він надав нам корма благодійні, які ми зараз тут пропонуємо, які будемо роздавати. Періодично оголошуємо, люди міняються на нашому мероприємстві, постійно підходять нові. От, хто приходить з тваринками, то обов'язково видаємо побільше, побільше, бо бачимо. Деякі діти прибігають, показують фотографії. Тобто ми займаємося благодійністю завдяки нашим друзям з Німеччини.
Також, за словами керівника благодійного фонду «Степ» Олега Брижика, метою даної акції є популяризація тематики щодо безпритульних тварин та необхідності вакцинації і стерилізації, адже кожна тварина має бути здоровою.
Дуже важливо на даний час реєстрація. Ми зараз займаємося написанням і вже проходимо конкурс в грантах, які дадуть нам можливість провести нашому Бродівському ОТГ перепис всіх тварин, які знаходяться не тільки в Бродах, але й по селам.
Вперше у Бродах до цього цікавого заходу долучилися ветеринари із міста Тернопіль, які наголосили на вакцинації тварин. А ще зоозахисники приклали максимум зусиль до того, щоб евакуювати тварин із зони бойових дій.
Долучились ми до цієї акції з метою допомогти благодійному фонду «Степ» провести планово вакцинацію від сказу, провести планово чіпування з метою ідентифікації тварин. Також розповісти людям про взагалі концепцію утримання дрібних домашніх непродуктивних тварин, про культуру утримання, просвітити в плані благоустрою тварин, розповісти про те, що це таке взагалі вакцинація, для чого вона потрібна. Ну і, звісно, відповісти на саме актуальне зараз питання про підготовку тварини для вивезення за кордон.
Також діти мали змогу розмальовувати собі обличчя спеціальними фарбами. Власне, до цього долучилася талановита художниця Наталія Процик. Зокрема, малеча мала можливість покататися верхи на поні, а подбали про безпечну їзду працівники кінного клубу зі Львова.
Зараз ми співпрацюємо з Бродами, зі Степом, благодійним Притулком. Ми починаємо свою співпрацю, тобто у нас буде в Бродах школа, кінна школа для дітей, безкоштовна кінна школа, тому у нас поки що є одна Ксюшка. Ми плануємо докупити ще два коника, і тому всіх запрошуємо бродівчан підтримати ініціативу нашу і нашу школу, яка буде для Бродів.
Таке проведення дозвілля є дуже важливим у час повномасштабного вторгнення, і такі події хоча б на трішки зроблять цей світ добрішим. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Підкам'янська селищна рада повідомляє, що автомобілі для 24-ї бригади 1-го стрілецького батальйону готові для відправлення. Це внесок кожного жителя громади у підтримку Збройних сил України. Нещодавно у Бродівській бібліотеці відбулася презентація цікавих книг. Більше інформації у наступному сюжеті. Бродівська центральна міська бібліотека стала хабом для різноманітних майстер-класів, лекцій та презентацій книг. До Дня української державності тут відбулася презентація книг «Текстова вишивка», «Бродівське письмо» та «Бродівська писанка».
Радо вітаємо вас у нашій книгозбірні. Сьогоднішня наша зустріч – це зустріч з паном Володимиром Підгірняком. Вітаємо з Днем Ангела! Талановитим українцем, який своєю працею в галузі архітектури творить спільну нашу історію. Адже архітектура – це літопис світу. Пан Володимир – член Національної спілки архітекторів України, лауреат Державної премії в галузі архітектури, директор проектно-будівельної фірми «Будова Центр 1», а ще дослідник української писанки та вишивки.
На захід завітало чимало наших жителів, які мали змогу поділитися своїми враженнями. Серед присутніх на цій творчій зустрічі із автором книг Володимиром Підгірняком були Василь Стрільчук, Наталія Смаль, Уляна Мудрик, Ольга Скаковська та директор бібліотечної системи нашого міста Лариса Шнит.
Я до вас не просто вийшла з таким чарівним українським горшочком. Він є символом української кухні. Завжди з нього виходили так звані смаколики або якісь такі цікаві родзинки. І сьогоднішньою родзинкою нашої зустрічі буде не просто зустріч з чарівним автором, якого я також вітаю з Днем Ангела, а в нас ще буде такий неймовірний майстер-клас. Така так звана українська лотерея безкоштовна. І хто витягне папірець з терміном «Мій код вишиванка», для того буде роздруковано з його імені Його орнамент.
Тут у місці громадського спілкування в цей час відбувся майстер-клас по створенню власного коду вишиванки. Наразі автор збірок, який проживає у Києві, але родом із Бродів, не забуває про рідне місто.
Я зробив для себе відкриття, що наша писанка була основою утворення цивілізації на землі. І от для того, щоб заперечити, я не знайшов нікого, але хто цим поцікавиться, бояться туди заходити. І от моя ідея, щоб відкрити ворота чи відкрити двері, щоб люди зайшли, або заперечили, або підтвердили, або почали використовувати. Але, до речі, вже й почали використовувати це як тексти.
В загальному презентація залишила хороші враження у всіх присутніх. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online». Урочистим підняттям державного прапора України та вшануванням пам'яті тих, хто доклав зусиль, аби Україна існувала як незалежна демократична держава, Радивилівський міський голова Микола Карапетян, його заступники Віктор Ісюк, Олександр Пастух, працівники апарату Радивилівської міської ради долучились до відзначення Дня української державності. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск новин. Щиро бажаємо вам, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Разом ми здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!